Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій спопиляти. Огню, святий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми віднеси до бою пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню, силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худо й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий. Прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава. Слава огень, Масурія вид, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява. Огень веле, слава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде персти воява, рода сва Рішення, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая. Басурже Донава, Свабог огонь, огонь Веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Слава.
Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і постолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида, брате, розгоряйся, оже, для Внуків Дажбожих.
Навіки слава.
Дану та Водана закликає прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, оборони України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з влади нашої, з родів наших. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварі сущі. Освятіть нині, Отче, землю нашу рідну Україну Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава, слава рідним богам. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими, багатствами нещисленними. Вона годувальниця наша повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подати таки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні. І душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій, України Русі православній. Слава Матері землі, слава Україні Русі, слава. Дана світ не Макоша, Дана свідовія Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, як і у сваргу линуть.
Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами незчисленними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром і злагодою, народ наш єдністю і роди наші багатствами незчисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава, Сварога, Русь Стрибо, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Сламир слава рекоша, Русь Стрибо, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдино володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава, Огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвамир, огонь Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдиний з нами. І поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава, слава рідним богам, слава.
Слава. <clears throat> Навіки слава.
Хай прибуде вогонь святий небесний з усіма нами. Ну а ми, як то вже звиклося у часі війни, за 1000 днів, так, то переходимо, ще робимо в неділю славу Перуну, батьку нашому, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наповняє, силами своїми захищає. Батько наш, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Тож, залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. І будемо робити заклик до предків, заклик до роду.